День незалежності України відзначили у Житомирі. Заходи відбулись на майдані Корольова.
Саме наша свобода стоїть між російською диктатурою та вільною демократичною Європою.
П'яту ювілейну марку від початку повномасштабного вторгнення гасили у Житомирі. Вона має назву «Вільні, незламні, непереможні».
Тираж марки складає 1 мільйон блоків. В блок входить марка і 6 ілюстрацій художніх. Ажіотаж так очікуємо.
День незалежності України відзначили у Житомирі. Заходи відбулись на майдані Корольова.
Навіть не задумувалися раніше, якими щасливими ми були.
Наша площа, серце нашого міста. Раніше тут завжди лунала музика і дитячий сміх.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вже протягом 6 місяців Збройні сили України дають гідну відсіч російським загарбникам. Саме наша свобода стоїть між російською диктатурою та вільною демократичною Європою. Тому нинішня війна – це наша народна війна, війна за незалежність, війна за демократичні цінності.
Наша незалежність – це пряма зависимость від наших захисників, які боронять нашу державу, які кладуть не просто своє здоров'я, а і своє життя заради всіх нас і заради фактично нашої незалежності. Я також в гордості, що в нас є така нація, є кому нас захищати, і є нація, яка підтримує саме наших захисників і взагалі всіх нас. І коли ми гуртом, ми непереможні просто.
Нашу любов до України, наш патріотизм в будь-яких умовах і в будь-яких ситуаціях ми прийдемо на свято, тому що ми любимо свою країну. Ми горді тим, що ми самостійна держава. І як би не було тяжко, як би не було скрутно, ми будемо відстоювати свою незалежність.
Ми повинні пам'ятати, що ми особливо в цей день повинні всі об'єднатися і знати, що ми переможемо.
Сьогодні, в День Незалежності України, відбулося погашення поштової марки. Це вже п'ята поштова марка з моменту повномасштабної війни.
Вона присвячена до Дня Незалежності, і дизайн марки він такий присвячений нашим героям. Називається «Вільні, незламні, непереможні». Тираж марки складає 1 мільйон блоків, в блок входить марка і 6 ілюстрацій художніх. Ажіотаж так очікуємо. В одні руки встановлено з урахуванням майбутнього ажіотажу ліміт по 6 блоків на відділеннях, в онлайн-продажах по 5 блоків. Ще плануємо на наступному тижні погашення марки «Пес Патрон».
До блоку увійшла марка з українським воїном та шість ілюстрацій. Вони виконані у чорно-білих та кольорових тонах і показують піврічну боротьбу українського народу за незалежність у війні із російськими загарбниками.
Автором поштового блоку цього є дизайнер, український дизайнер з Краматорська, це Антон Хрупін, якому Укрпошта він неодноразово з нами співпрацював і запропонував знову створити цей дизайн. В цьому дизайні закладено 6 тем. Якщо розглянути сам блок, там є зображення жінки, яка стоїть у багатоповерхівці на зруйнованій квартирі своєї, мама з дитям, що переховується від ракетних ударів в підземці, в метро, дівчина перед грудою згорілих цивільних автомобілів, драматичний театр в Маріуполі з славновідомим написом «Діти», який став останнім прихистом для багатьох українців, Святогірська лавра, яка неодноразово піддавалась атаці окупантів, дитячий возик і кинуті валізи, які ми неодноразово бачили на всіх вокзалах кожного українського міста. Вартість блока коштує 60 гривень. Спецпогашення буде проходити з 24, 25, 26 та 27 продовжили, тому що перший день буде гаситися в Києві на Хрещатику 26 серпня.
Да, раз. Так.
Туда.
Бери платок.
Ось так.
Раз.
Тепер так само ось тут.
Так. Давай. Раз.
Так само ось тут.
І да.
Корректировщик прямо огня.
Раз.
Да.
Есть.
Все, розписуємося.
Прошу розписатися.
Супер, да, розписуємось, так. Я зі свого боку. Так. Так. Давай, трошки.
Ми засвідчуємо, що ми здійснили спецпогашення в Житомирській обласній державній адміністрації. Вільні, незламні, непереможні.
Сьогодні 31-й рік незалежності України. Сьогодні рівно 6 місяців, як ми воюємо з ворогом, який віроломно 24 лютого напав на нашу державу. І сьогоднішня марка якраз показує всі 6 місяців нашої незламної боротьби. Для мене вона особлива, тому що в ній згадується місто Маріуполь, в якому я жив перед війною. В ній показані зруйновані будинки, які існують в місті, в якому я живу останніх вже 3 роки, в місті Житомир.
Хоча це і не наше місто на марці, але воно досить символічно. На цій марці показана вся наша незламність, яку ми, наш український народ, демонструє на протязі останніх півроку. Я вітаю всіх зі святом. Ми надію, що скоро випустимо марку, де буде про нашу перемогу.
Від сьогоднішнього дня поштову марку будуть реалізовувати у всіх відділеннях Укрпошти. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Головою Житомирської міської ради Віталій Мельничук працював з 1990 року. Він розповів, що 2 квітня того року під час відкриття сесії міськради у цій сесійній залі відбувалася історична подія.
Я як міський голова відкрив там все там. І тут несподівано з тих дверей заходять троє хлопців: Саша Козицький, пам'ятаю, Саша, Анатолій Шевчук, Васильчук, здається, і несуть прапор, український прапор сюди несуть. Я тут сиджу, а там стоїть радянський прапор і стоїть бюст Леніна. Вони цей прапор мені, я беру цей прапор, <laughs> ставлю його тут поряд.
Віталій Мельничук каже, що особливо важким видався 1991 рік, тоді як міському голові йому довелося одночасно вирішувати кілька найважливіших питань.
Перше питання – це життєдіяльність міста. Тому що місто – це живий організм. Він живе, він повинен жити, розвиватись. І тут величезна кількість питань, які треба вирішувати. І я мав це вирішувати, я це вирішував. Але це був час політичної боротьби, політичного становлення. Тобто треба розуміти, що тоді була окупаційна російська адміністрація, але вона називалася КПСС. Був обком КПСС, був перший секретар обкому, тобто людина, яка поставлена тут з Москви, для того, щоб дивитися, як тут себе ведуть і що роблять. І от це була боротьба проти цієї партії, проти цієї колоніальної адміністрації. Це була дуже важка боротьба, і ми її вели.
Після здобуття Україною незалежності Віталій Мельничук був депутатом Верховної Ради, радником прем'єр-міністра України, заступником голови Рахункової палати України.
При всіх проблемах, при всьому тому, що було за тих 30 років, постало нове покоління, яке здатне захищати свою країну.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення Віталій Мельничук у 68 років пішов захищати Україну.
По віку були питання. Я спочатку пішов в воєнкомат, вони їм кажуть, та ви що? Потім я пішов в територіальну оборону, просто територіальну оборону Києва. Вони кажуть, та ну, хлопці, давайте ми вас запишемо, а потім там черга. Людей було тисячі. А потім я згадав, що є така військово-цивільна організація, називається «Бойове братерство». Я телефоную в це бойове братерство, кажу, що я хотів би, приходь, все нормально. Прийшов, автомат, Форма, все і вперед. І охороняли ПВО навколо Києва. Коли росіян відігнали від Києва, вийшла директива міністра оборони про те, що подивитися, хто по віку. Ну, а оскільки в мене вік старше 65 років, то мені кажуть, що подякували, все класно, все добре, говорить, пишіть, говорить, рапорт. І, говорить, все закінчилось, ваша служба.
Віталій Мельничук каже, що після служби не сидітиме вдома і надалі допомагатиме своїм побратимам. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. З перших днів повномасштабного російського вторгнення працівники Центру екстреної медичної допомоги почали рятувати людей, котрі постраждали внаслідок ворожих бомбардувань. Лікар Петро Артемчук розповів, що 1 березня разом із колегами виїжджав на вулицю Шухевича, де впали російські авіабомби.
Ми отримали виклик про те, що був нанесений авіаційний все ж таки удар по Богунії. І одразу ж ми висунулися туди на місце і почали надавати медичну допомогу.
Це один з будинків, який пошкодила вибухова хвиля, каже Петро Артемчук.
Це була картина загалом для людей не слабкою психікою, оскільки побачити таке вперше, так як я не є людина військова, звісно, в мене все перевернулося всередині. Професійність все ж таки моєї бригади допомогли нам все ж таки взяти ситуацію під свій контроль і почали ми координувати свої дії із рятувальниками. В кого були переломи, все ж таки ми їх мобілізували. В кого все ж таки був шок, ми все ж таки також намагалися стабілізувати. Загалом в той вечір, якщо мені не зраджує моя пам'ять, було близько 4 або 5 загиблих людей.
Та було багато лікарів, допомагали, витягували. Ну, вам сказати так, не дуже приємно було дивитись на це все. Тому що шок був великий у людей. І в мене був шок, бо остався без нічого, без хати, можна сказати, але ми всі живі. Моя сім'я всі живі. Лікарі добре допомагали, нічого не скажу. І МЧСники теж тушили. 2 дні вони підряд тушили це все. Бо дуже велика пожежа була.
За 6 місяців повномасштабного російського вторгнення працівники Центру екстреної медичної допомоги врятували життя більше 1300 жителів області.
Екстрена медична допомога, незважаючи на деякі проблемні питання, які виникли в перші тижні військових дій, завжди була готова, а наразі ще більш готова до надання екстреної медичної допомоги, незважаючи на ситуацію в регіоні. Таким чином ми вносимо свій внесок в перемогу України над ворогом.
Леонід Харшан, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
На цьому аматорському відео відкриття нового приміщення 25-ї школи у вересні 1970 року. Тоді тут навчалися 1500 учнів. 4 березня 2022 року ліцей зруйнували російські авіабомби. Галина Пономарьова очолювала заклад упродовж 34 років. Після ворожого бомбардування вона однією з перших прийшла сюди.
Із балкона свого будинку я побачила величезний стовп диму, пилу, незрозуміло чого, і дуже швидко прилетіла сюди. Здалека я побачила зруйновану частину будівлі нашого навчального закладу. Серце облилося кров'ю, тим більше, що влучення попало у частину будівлі, де було зосереджено найсучасніше обладнання у нашому навчальному закладі.
До зруйнованого ліцею одразу приїхали рятувальники і прийшли також вчителі, каже Галина Анатоліївна.
Ми намагалися врятувати те, що можна було врятувати із цієї частини нашого навчального закладу.
Нині Галина Пономарьова очолює громадську організацію «Реновація 25-го ліцею».
Виникла думка про те, що необхідно, напевно, створити громадську організацію, яка б згуртувала навколо себе усі можливі сили і батьків, і друзів, і випускників, і вчителів задля того, щоб нагадувати не собі, а різним структурам про те, що сталося із нашим навчальним закладом.
Новий навчальний рік учні ліцею розпочнуть у трьох приміщеннях, розповів директор Іван Денисюк.
Сьогодні наш заклад розділено на три локації. Це початкова школа буде навчатися в тимчасовому приміщенні ліцею профтехучилищі номер 1. 5 і 8 класи будуть навчатися також в ЗОШ 33 школі. І старші класи 9 і 11 будуть навчатися в Житомирському державному університеті. Дух нашого ліцею, дух нашої родинної ліцею номер 25 залишається в даному приміщенні.
Зараз архітектори з Іспанії, Естонії, України і Латвії працюють над проєктом нового приміщення ліцею.
Міська рада має затвердити даний проєкт і в подальшому вже демонтаж робити старого приміщення ліцею номер 25 і вже будувати новий сучасний європейський ліцей. Як би ворог не намагався нас зламати, ми обов'язково відбудуємо наш ліцей і в подальшому над нашим ліцеєм буде майорити жовто-блакитний стяг як символ нашої перемоги, незламності.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
25 серпня у Житомирі буде ясно. Температура повітря від 17 градусів вночі до 29 градусів вдень. У Бердичеві ясно, температура від плюс 17 вночі до 29 градусів вдень. У Коростені ясно, температура повітря протягом доби від 17 до 29 градусів. У Малині ясно, без опадів. Температура від 18 до 29 градусів тепла. У Новограді-Волинському ясно. Температура повітря від плюс 17 градусів вночі до плюс 30 у день. У Олевську ясна погода без опадів. Температура повітря від 16 до 28 градусів.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним.
Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!